Сьогодні у нас дуже цікаве дослідження. Так, підкажіть мені, будь ласка, чи видно вам екран?
Так.
Видно, добре. І е, скажіть мені, будь ласка, ви бачите на екрані шість картинок. Що могло би об'єднувати ці шість картинок? Аня, будь ласка, Мізник, вмикайте мікрофони. Як гадаю, що могло би об'єднувати ці шість картинок? Олександра піднімає руку. Будь ласка, Олександра, поки Аня думає.
Можливо, реакція?
Реакція, добре, дуже близько. Ще точніше, можливо, щось скажете. Ось у нас тут є така
Швидкість дії.
швидкість реакції. Молодець, Аня, бачимо ось тут у нас формулу. Зараз, секундочку тільки. Добре. Так. Отож, тема нашого сьогоднішнього дослідження – швидкість хімічної реакції та залежність швидкості реакції від різних чинників. Ми з вами з'ясуємо, яке ж значення має швидкість реакції в нашому житті, адже ви бачили ось тут на екрані побиту дитячу руку з раною, так, що ж там, яка там реакція відбувається, чому у нас тут ось є картинка, де ми тримаємо маленьку рослинку, книжки розгорнуті і так далі. Працювати ми з вами будемо ось так за таким планом. Сьогодні я, ви маєте з'ясувати, ким би ви ж хотіли бути сьогодні. Будь ласка. Зараз. Отож, шановні мої учні, давайте зараз оберемо з вами той напрямок дослідження, який, який би ви хотіли б сьогодні здійснити. Зверніть увагу, що під кожним е, зображенням є пояснення. Наприклад, спікер, ви гуру інформаційних технологій, людина, яка здатна закодувати інформацію в картинки, схеми і коди. Сьогодні ви дослідник, ваше завдання правильно визначити обладнані матеріали дослідження. Можливо, ви хочете пошукати та проаналізувати необхідну корисну інформацію. Або ж ваша роль сьогодні змішувати речовини, записувати спостереження. Можливо, ви дослідник, який отримані дані дослідження використає для збереження навколишнього середовища. Або ж ви будете відповідальні за пошук, аналіз інформації, необхідної для виконання дослідження. Оберіть, будь ласка, собі відповідне зображення. І за посиланням, яке я зараз вам подам в чаті, будь ласка, перейдіть.
Та сьогодні я в коментарях напишіть, ким би ви сьогодні хотіли би бути. Так, бачу вже активність. Швиденько, будь ласка. Дослідником, екологом, можливо, ви хочете бути теоретиком. Так. Хочу бути спікером. Добре. Швиденько, швиденько. Хоче хтось бути гуру інформаційних технологій. Швиденько, будь ласка, в коментарі напишіть мені. Є дослідники у нас. Добре, спікером. Все, отож, я надіюсь, ви визначилися зі своєю роллю, зі своїм напрямком в нашому сьогоднішньому дослідженні. Але будь-яке наше дослідження означає те, що нам потрібно визначити об'єкт дослідження, предмет дослідження та висунути обов'язкову гіпотезу. Отож, як ви гадаєте, згідно з нашою темою, що буде об'єктом дослідження? Марія, будь ласка. Мартинюк.
Ну, об'єктом дослідження будуть, напевно, хімічні реакції.
Дякую. Аня Міснік, будь ласка, що може бути предметом дослідження? А Марія, будь ласка, запишіть це в нас на нашій дошці. Анна, будь ласка, ви піднімали руку.
Е, Предметом нашого дослідження може бути сама залежність, е, швидкість реакції від е, різних чинників, як вони впливають на цю швидкість.
Реакції. Добре, будь ласка, Анна, запишіть предмет дослідження в наш, на нашій дошці. А скажіть, будь ласка, решта учнів, а яку би гіпотезу ви би висунули для нашого дослідження? Хто допоможе?
Вийдіть, будь ласка, у мене
Хто допоможе?
Ну, швидкість реакції залежить від різних чинників,
Будь ласка, Олександра. А конкретніший?
таких як температура, концентрація речовин.
Так. Будь ласка, Олександра, запишіть свою гіпотезу. Будь ласка, Марія.
Якщо змінювати умови проведення реакції, то зміниться їхня швидкість.
Добре, можна записати як варіант гіпотези. Добре.
Аня, будь ласка.
Ми можемо припустити, що зміна температури, е, концентрація реагентів буде впливати на швидкість реакції хімічних.
Так, молодці. Отож, ми з вами з'ясували, що буде об'єктом нашого дослідження, предметом дослідження та запропонували наші гіпотези. Будь ласка, хто пропонував гіпотези, занотуйте їх, будь ласка, на нашій дошці. Добре. Хто хотів і обрав собі сьогодні роль дослідника, будь ласка, ваші завдання, ваші досліди є ось в колоночці, ви можете ось тут попрацювати. Ті люди, які хотіли бути теоретиком, будь ласка, ваше завдання написано в групі теоретики. Хто хотів бути спікером, ваше завдання сьогодні уважно слухати результати досліджень різних, які будуть проводити наші дослідники. І хто у нас буде екологом? Будь ласка, напишіть в чаті, бо не видно, хто буде в нас екологом сьогодні. Хто б хотів дослідити, як впливає швидкість хімічної реакції на наше навколишнє середовище? Швиденько. А дослідники наші вже працюють. Будь ласка, Соцька Олександра, ти сьогодні у нас еколог, ти працюєш завданням для екологів. Я вам даю зараз три хвилинки для того, щоб опрацювати ваші завдання. Шановні дослідники, у вас дослідів є там подивитися. Ви пам'ятаєте, що ми з вами користуємося програмою Chemical on Real, проводимо дослідження. Можна, якщо вже хтось зайшов, показати нам, продемонструвати, як ви це робите. Будь ласка. Марія, якщо ви вже зайшли в дослід, в програму, продемонструйте нам, будь ласка, на екрані хоча б один дослід, який ви проводите. І прокоментуйте його, будь ласка.
Е, м, потрібно приєднати вам екран з телефону.
Так, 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 обов'язково.
Ну, зараз, якщо в мене все буде добре, я приєднаю.
Добре. Так, шановні теоретики, якщо ви вже, оп... будь ласка, Олександра, бачу, підняла руку.
Сьогодні я хочу бути дослідником і хочу провести дослід два, але я не можу під'єднати свій екран через те, що тільки е, ну, ті, хто створили цю зустріч, мають право показувати скрін.
Ну, будь ласка, тоді зроби скрін е, досліду свого і можеш приєднати в коментарі. Ми подивимось, відкриємо.
Якщо не виходить. Шановні теоретики, хто сьогодні працював, можливо, ви вже хочете нам розказати, які ж чинники впливають конкретніше на швидкість хімічної реакції? Будь ласка, Діана, бачу, підняла руку.
Ну, чинники, які впливають на швидкість хімічної реакції, це температура, е, концентрація реагентів, тиск, площа поверхні, каталізатори, природа реагентів.
Так. Добре, а скажіть, будь ласка, е, яким чином впливає каталізатор на швидкість реакції? Можливо, ви вже знайшли інформацію?
Ну, це речовини, які прискорюють реакцію, не витрачаючись, не втручаючись у неї і знижують енергію активації.
Добре, будь ласка, Аня, бачу, підняла руку. Будь ласка, Аня.
Я теж хотіла додати, що каталізатори пришвидкують- пришвидшують швидкість хімічних реакцій.
Так, а скажіть, будь ласка, як називаються речовини, які е, уповільнюють хімічну реакцію? Хто знає? Хто пам'ятає? Аня, будь ласка, піднімає руку.
Інгібітор.
Анна.
Інгібітор.
Інгібітори, так. Добре, бачу підняту руку Олександри Бондарчук. Прошу, Олександра. Чи це не опустилося?
Ну, я провела е, дослід, і у- ну, а, наша речовина нагрівається досить швидко.
Так, а скажи, будь ласка, Олександра, коли ти проводила дослід, е, де швидше відбулася реакція, без нагрівання чи з нагріванням? Олександра, ми тебе не чуємо.
У мене е, реакція швидше відбулася е, при нагріванні.
Добре, то який ми можемо зробити тут висновок про вплив температури на швидкість реакції?
А, ну, реакція відбувається швидко, особливо після нагрівання, і оскільки температура підвищує швидкість утворення водню.
Добре, ну, не утворення, по суті, водного, а швидкості самої реакції. Добре, Олександра, якщо можеш, прикріпи в коментарі скрін своєї, як ти проводила реакцію. Будь ласка, Марія, який дослід ви проводили?
Я проводила той самий дослід, що і Олександра, і тому я можу зробити точно такий самий висновок, що під час нагрівання реакція відбувається швидше, ніж без нагрівання.
Добре, а хто проводив дослід під номером три, там, де треба провести шматочок крейди, додавали кислоту? Хто провів це дослідження? Швиденько, якщо не встигли. Адже нам треба з'ясувати, як впливає температура, подрібнення речовини на швидкість реакції. Це один із гіпот... одна з гіпотез наших.
Так, Анна, будь ласка, ви сьогодні, Міснік Анна, ви сьогодні в якій групі працюєте?
Я обрала бути спікером.
Ти будеш спікером, добре. Отож, теоретики наші зазначили, що на швидкість реакції впливає температура, ступінь подрібнення, каталізатор, так, і природа реагуючих речовин, також концентрація. Ми вже з'ясували з вами про каталізатор, ми з'ясували з вами про температуру, як вона впливає, добре. Скажіть, будь ласка, ступінь подрібнення як буде впливати на швидкість реакції? Хто вже дослід зробив? Діана Мосієнко, зробили вже дослід? Марія? Бачу, Анна підняла руку, будь ласка.
Ну, тобто, чим краще подрібнена речовина, тим е, швидше відбувається реакція.
Так, чим краще подрібнена речовина, тим швидше відбувається реакція. Добре, з'ясували. А що в нас з концентрацією? Будь ласка, Анна, можливо, ви дасте відповідь? Пізньор Анна?
Е, Ну, концентрація зменшується, якщо потрібна речовина.
Ні-ні, мається на увазі, як впливає концентрація на швидкість проходження реакції.
А, чим більша концентрація, тим е, швидше е, проходить реакція.
Мілана? Так, так. Так, чим більша концентрація речовин, будь ласка, Мілана Безнощук хотіла нам додати щось.
Я теж хотіла сказати, що чим вища концентрація, тим швидший перебіг реакції.
Тим швидкість перебіг реакції більший, добре. Отож, ми вже з вами з'ясували, які чинники впливають на швидкість реакції. Скажіть, будь ласка, а шановні екологи, а яким чином відбувається вплив швидкості, швидкості хімічної реакції на навколишнє середовище? У нас екологом була сьогодні Соцька Олександра і Мілана. Будь ласка, Мілана.
Е, ну, певні е, деякі речовини, що отруюють повітря, вони шкідливо впливають на навколишнє середовище, і це може залежати від швидкості перебігу різних реакцій. Е, отже, швидкість реакції е, вона зм- зменшує забруднення, очищує воду, повітря. Е, Також е, при швидкому перебігу реакції можуть розкладатися шкідливі речовини. Е, Різні безпечні виробництва, вони також завдяки цим швидким реакціям.
Добре, а скажіть, будь ласка, а чи звернули ви увагу на те, скільки часу розкладається пластик в навколишньому середовищі і як це може впливати на навколишнє середовище? Будь ласка, Олександра.
Ну, пластик розкладається досить довго, тому на наше навколишнє середовище це впливає досить негативним чином, тому що забруднюються моря, океани, забруднюється ґрунт, повітря, а, і це також може дуже погано впливати на тваринний світ і також на людство. Але я ще хотіла сказати, що я провела дослід під номером три і можу сказати, що ми спостерігаємо під цим дослідом, а, ну, виділяються бульбашки газу, це вуглекислий газ, е, шипіння, також може утворюватись е, осад сульфат е, кальцію, і реакція супроводжується легким нагріванням пробірки.
Добре. Угу. Угу.
Е, Тобто е, маю на увазі, що виділяються бульбашки газу, чути шипіння та можливий осад.
Добре. А скажіть, будь ласка, якби ж е, швидкість реакції була би більша і пластик розкладався би більше, я повертаюсь до нашого пластику, це якось би допомогло б нам, людству, очистити нашу планету? Аня, будь ласка. Міснік.
Я вважаю, що це е, все одно не дуже допомогло, оскільки навіть під час розкладання він, е, пластик він може залишати якісь е, шкідливі речовини, які будуть отруювати, наприклад, ґрунт, навколишнє середовище. Тому навіть якщо він буде роз- розкладатися швидше, я не думаю, що це якось покращить ситуацію і забруднення.
Добре, а скажіть мені ще, будь ласка, у нас була на першому слайді ось така поранена рука, травмована рука. Яким чином це може бути впливати, якимось чином пов'язано з нашою сьогоднішньою темою? Ану, пригадайте. Будь ласка, Анна.
Можливо, це пов'язано з швидкістю згортання крові і тим, як швидко вона загоюється.
Так, а загоїться ми чим поливаємо завжди, обробляємо рану?
М, Перекисю.
Так, гідроген-пероксидом. У вас був демонстраційний дослід, розклад гідроген-пероксиду під впливом, там був каталізатор манган чотири оксид, а в житті ми використовуємо, тут буде біологічний каталізатор наша кров, і ви знаєте, що якщо обробити краї рани гідроген-пероксидом, ватою змощеною в гідроген-пероксиді, то ми бачимо ось таке шипіння. Якщо ж крові не буде, взяти це просто на шкіру, відповідно, такого шипіння ми не побачимо. Добре, отож ми з'ясували з вами чинники, які впливають на швидкість реакції. Дослідники з'ясували, яким чином кожен чинник впливає на швидкість реакції. Екологи з'ясували у нас, ем, яким чином швидкість реакції можна використати для захисту навколишнього середовища. Скажіть, будь ласка, наші спікери, підсумуйте нас це в загальному все.
Можливо, ви склали якусь карту чи схему і можете продемонструвати нам на екрані. Будь ласка, Валерія Нуцель.
Ну, якщо коротко, то швидкість хімічної реакції залежить від температури, концентрації реагентів, площі поверхні твердих реагентів, а також від наявності каталізаторів.
Так. Добре. Анна, будь ласка, Пізнюр.
Е, Ну, у нас є підготовлена інтелект-карта, висновок е, нашого досліду. Зараз я зможу продемонструвати його.
Будь ласка.
Так, у нас час, пані Ірино, давайте.
Так, так, ми закінчуємо вже. Будь ласка, Анна, продемонструйте. Ви можете продемонструвати нам цю карту? Анна виходить.
Е, Так, зараз демонструю.
Будь ласка.
Чекайте, чомусь не можу додати.
Можеш додати цю інтелект-карту тоді е, на нашу Padlet-дошку, там, де результати досліджень. І ще одне до вас прохання, будь ласка, е, якийсь знак, якусь руку, якийсь в чаті два слова, опишіть свої враження від сьогоднішньої роботи, чи задоволені ви е, своєю роллю, своїм напрямком досліджень, яке ви виконували під час дослідження. Можливо, ви захотіли б наступного разу бути спікером. Можна написати в чаті, можна написати
Я, я додала е, інтелект-карту.
так, в результати дослідження, добре.
Результат дослідження.
Тож я вам дякую, діти. Ви були молодці. До побачення. Відпочивайте.
Побачення, дякую.